В нашому світі за чесність майже ніхто не плате. Чесних, сука, ніхто не любе, по факту. Ну а серйозно, а вас не заїбало однотипні стрімери, які стрімлять одне й те саме, грубо кажучи, тупо доять народ? Я розумію, що це люди їдять, але типа come on. Ну он я сам, наприклад, теж.
Стараюсь зробити щось одне, зробити щось інше, окрім нарізок на своєму єбаному тіктокі, робити інші якісь ролики.
Є інші, та ті же наші, які завозять контент, тремби, не тремби, да? В них якість картинки їбейша, в них там студія подачі, типу, заїбісь. Але в основному це одна й та сама херня.
Ну, в нас ніхто не робить чогось щось такого. Або хтось щось робив, але типа на це дружно хуй забив. Ці ж тремби, Дропзону рекламували, рекламували, Асгард рекламували, рекламували, @telemart рекламували, рекламували, заїбісь. А потім випускає відос, де він розказує про те, що
Блять, ігрові кресла, така хуйня єбана. І потім, а ми з ProofGaming замутили, блять.
Ігрові крісла нахуй, я думаю, що да.
Да.
Вже давно вони мають піти на.
А я прям вражений цими ручками. Ніхуя собі, яке якісне.
Сука, тим часом я казав, що готові збірки дуже так собі, і раджу конфігуратор у цих магазинах. Я не кажу, що прям вони охуєнні. Я навіть в ролику розказав чесно, як є, коли мені давали цей Асгард потикать.